Вітаю вас на уроці з інформатики. Сьогодні ми будемо робити перші кроки в Python, а саме ми ознайомимося з вами, як встановити програмне забезпечення на ваш пристрій і опрацюємо першу програму, саме виведення даних у Python. Почнемо. Перше, що нам необхідно зробити з вами, перейти за ось цим посиланням. Ми перейдемо на офіційну сторіночку Python. Ось тут ми можемо в цьому розділі завантажити останню версію Python. Натискаємо на неї, і в нас відбувається завантаження. Після завантаження цього програмного забезпечення натискаємо на ньому і починаємо встановлення. Обираємо Install. Далі в нас пропонується, чи потрібно встановити. Я на цьому зупиняюся, а ви продовжуєте встановлення саме Next, Install і так далі. Встановлення дуже просте, вам потрібно дотримуватися крок за кроком те, що прописано. А якщо одразу ярличок на робочий стіл у вас не винесеться, то вам потрібно в пошуковий рядочок вписати IDLE. І у вас через пошук одразу висвітиться це програмне забезпечення. Якщо вам потрібно для зручності винести його на робочий стіл у вигляді ярлика, вам необхідно перейти до місця розташування даного файлу. Ось тут, на цьому файлику, який одразу підсвітився, натиснути праву кнопочку мишки і обрати «Відправити на робочий стіл у вигляді ярличка». Таким чином, ви винесете цю програму саме на робочий стіл. Запускаємо її на виконання як звичайну програму подвійним клацанням. В нас відкрилося віконечко «Консоль». Тут ми можемо працювати з однорядковими командами, але нам потрібно файл New File. І сьогодні ми будемо працювати з вами саме з двома вікнами. Рекомендую вам два віконечка розмістити ось в такому форматі. Там, де ви будете писати код, воно буде розташовано зліва. Там, де ви будете бачити результат помилки, якщо ви будете їх допускатися, а помилки будуть, звичайно, так, то це віконечко буде розташовано справа. Повертаємося до нашої презентації. Те, що говорила, саме виведення даних. І для цього нам допоможе команда print. Який її синтаксис написання? Давайте з вами поглянемо. Спочатку ми пишемо print. Далі нам необхідно відкрити дужки і в лапках написати потрібний текст. Ця команда виводить в даному випадку повідомлення Hello World. І ось результат виконання нижче ви можете побачити. Ось такий її результат. Тобто print – це є команда, Hello World – об'єкт, до якого команда застосовується. В даному випадку ми виводимо текстовий рядок або текстове повідомлення.
Але саме з командою print можна не тільки виводити текстові повідомлення, а ще саме в цій команді робити математичні обрахунки. Якщо ми напишемо print, відкриємо дужки і напишемо 2 плюс 5, то саме за допомогою операцій арифметичних дій, додавання плюс, віднімання мінус, множення зірочка і ділення, зверніть увагу, слеш. Дві крапки в програмуванні не використовуються, дві крапки – це як текстовий саме символ використовується в тексті. А для того, щоб зробити арифметичне, саме математичне ділення, нам необхідно застосувати слеш. Повертаємося до нашого print. В результаті цієї команди ми побачимо результат 7. Якщо ми хочемо, щоб в нас вивелось наступний рядочок 2 плюс 5 дорівнює 7, тоді в команді print нам необхідно використати складові виведення текстового повідомлення і обрахунок певних констант. В лапках те, що зеленим підсвітлюється, це саме як текстове повідомлення. Саме в лапках зеленим текстом те, що підсвітлюється, допомагає нам візуально, і ми можемо вводити будь-які значення, що завгодно, і ми, відповідно, це будемо бачити на екрані. Далі ми ставимо кому, розділовий знак, і вказуємо Python, що далі буде йти математична операція, а саме додавання. Ось як тут також було виконано. В результаті ми побачимо 2 плюс 5 дорівнює 7. 2 плюс 5 дорівнює вивелося як текстове повідомлення, 7 обрахувалося вже відповідно у коді програми. Рухаємося далі. Якщо вам необхідно прокоментувати для себе, зробити якусь помітку в коді програми, для цього ми використовуємо коментарі. А що таке коментар? Те, що не бачить компілятор програми, не зчитує його взагалі. І для того, щоб це зробити саме в Python, нам необхідно поставити решітку, хештег, і прописати повідомлення, яке буде стосуватися тільки вас. Якщо вам не потрібно в цьому коді програми прописувати коментарі, ви можете їх не використовувати взагалі. Для чого вони потрібні, якщо код програми буде дуже об'ємний, і щоб зрозуміло було, де які блоки знаходяться, за який алгоритм дій або логіку виконання відповідає певний блок коду, ось тоді його потрібно підписати. Повторюємо так з попереднього слайду print 15 помножити на 3.
І, відповідно, 15 помножити на 3 без лапок, тобто це як константи, числові значення. Відповідно, ми будемо бачити результат на екрані 45. Якщо ж ми візьмемо ці значення в лапки, як показано ось тут далі, то, відповідно, буде виведено на екран 15 помножити на 3. Наступне print в лапках текстове повідомлення 15 помножити на 3 дорівнює, кома, і наступне в нас, відповідно, ми бачимо 15 помножити на 3 саме обрахунок. В результаті ми будемо бачити 15 помножити на 3 дорівнює 45, і 45, відповідно, обраховується. Ми також можемо з вами використовувати додавання при складанні текстових повідомлень. Привіт, кома, знак пробілу, лапки закриваються, плюсик і в інших лапках друзі. Відповідно, ми побачимо повідомлення «Привіт, друзі». Ми можемо застосовувати арифметичні дії і до тексту. Як це буде виведено? До текстового повідомлення «Вау» ми застосовуємо помножити на 5. І таким чином текстове повідомлення дублюється 5 разів. Сьогодні ми з вами згадаємо і познайомимося з цілочисленним типом даних. Він записується в Python саме int, від слова integer. Що це позначає? Всі натуральні, їм обернені числа і число 0. Відповідно, від'ємні додатні і 0. Всі цілі числа. Сьогодні ми з цим типом попрацюємо, тому що нам необхідно буде виводити цілі числа без коми і дробової частинки.